Увага! В цьому ролику дуже велика концентрація матюків. Надто чутливих прошу відійти від екрану. Всім іншим приємного перегляду.
Я вам як інструктор скажу, у вас мало шансів здати на права.
Що, прям так мало?
Ну, дуже мало шансів.
Все нормально, блядь.
Прийдіть, будь ласка, наступного разу.
Я прийду на перездачу.
Ти мені об'ясни, де там викликати тачку.
Виклик. Q і з самого низу машина.
Блять, яка нахуй машина? Ю.
Q!
Ю, У, У, типа И.
Q! Й!
Y.
Й, блядь!
Є?
Українська Й, йот, йоршик.
А, це Q. Це Q, блядь.
Q! Так я ж кажу Q!
А, блядь.
Та ти за... <laughs> Q, блядь!
Я ж нажав Q і нажав на тачку.
У мене, блін, скотч закінчується. Ти викликав машину?
Як викликати, блядь, машину, ти, блядь.
Q, блядь!
Q.
І знизу машина.
Що з нею, як з нею далі взаємодіяти?
Просто клацни кнопочкою. Йоп ж твою мать. Ну прям не кнопочкою, просто на ній треба було зупинитися, я здох, піднімай мене.
А.
Тут, наверно, крокодил до всякий водиться.
Крокодилди.
На тим на місці. У.
І що?
Тут, походу, тут.
Ти сідаєш чи випригуємо?
Сідаю.
Відчувай.
Ой!
О.
Відчув! Сіроня, в мене для тебе дуже важлива інформація. Якщо ти глянеш наліво, то будеш мати змогу спостерігати, що за штурвалом нікого нема.
А ти.
Адіос! <laughs> Ага. То.
Твою дивізію.
Чого мене до тебе перекинуло, блядь? Перемістись до зенітки ближче.
Та чекай. Я не можу, блядь, я вертольотом зайнятий.
Так я в тебе в вертольоті сижу.
А, да?
Мене перекинуло, бо ти далеко. Оу.
Курва!
Що ти робиш? <laughs> Блядь.
Сука, а цей без цієї. Іду на таран.
Ти де?
Ззаду тебе. Відчуваєш?
Відчуваю взагалі нічого. Ти давай доганяй, а не відчувай.
Відчуваєш? Давай, я сідаю, пересідай до мене. Блять, красавчик!
Ото зняв. Отак треба працювати. От відчув, блядь. Блядь. Чого, блядь?
Кидає на мене той табак, блядь, вшивий.
Диви. Не диви.
Мінус снайпер. Блять, самоліт їбенить. Йоханий ти бабай, ти наді мною його не міг, блядь, не збивати.
Вибач, ну збив, то й збив.
Ні, збив це добре, але те, що наді мною, не добре. Зараз буде мерва, зараз буде мерва.
Так ми десь тут і стрибали, ні?
Лети, лети, лети до останнього! Ти сатана! Слабак!
Лети до останнього. Летиш?
Ага.
Я бачу.
Дупою донизу. Самолотик?
Літачок.
А я гвинтокрил тоді замовив.
А чого це не до...
О, що? Де ти гвинтокрила замовиш? Ти не замовиш, сідай. Полетіли.
Лети на цій фігні, а я на цій.
На якій?
Я собі замовив.
А, ну тут ти хитрожопий, в мене на самолотику трошки.
То на тобі цю фігню, а я собі замовлю ще іншу.
Ні. Я не шукаю легких шляхів. Як? А як? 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 Як?
Яком доверху.
Як летіти?
Ти сатано.
Що?
Ти вже загинув, молодець.
Та я просто знизу 10 гривень побачив.
Я працюю далі. Буду намагатись по стелсу.
То на тобі, блін.
Так, не включай супрему.
А по кому ти фігариш там? А, побачу.
Це що було? Це що за глюк? Офігеть.
Що таке?
А я підійшов до цієї курки, блін. Ну, хотів її, блін, лупанути, а вона херак і появилась здохлою.
Вона злякалася твого великого ствола.
Oh my.
То я її завалив, блін, поки ти підходив.
Ого! Блін, їх багато. Ти де?
Знімаю зверху, я на вишці.
Ага, я з вишки спустився. Ой, потихенькому.
Потихеньку вже не вийшло. Ого, непогано. Фрістайлі ракамакафом.
Ти це бачиш теж?
Угу. Бач гівно.
Бачу.
Почекай, зараз я вирішу питання. Це що, блядь, було?
Я не знаю.
Як ти гадаєш, чому він помер?
Це все наслідки надмірного вживання міцних алкогольних напоїв. Або це була вовчанка.
Вовчанка.
Все.
Непогано, да.
Криміналісти під'їхали. А! Ой.
Тут їх йобом.
Кого їх?
Всіх.
З ким ти мочишся? Штурм, штурм.
Що ти льотаєш, як сраний віник там?
Оба! На-на!
<laughs> Молодець, тепер тут іще толпа.
Де толпа? Не бачу.
Во мене лупить.
А ну дай мені цю толпу.
Десь до тебе побігло. Отам знизу десь.
Тут нікого нема. Що ти?
Дивися по червоних точках на карті, де вони.
Де? Та ні, нема тут нікого, блін. Що ти мені розказуєш? Та ні. А де вообще ти є? Я не знаю. Я пройшов, я нікого не побачив. Ти що, прикалуєшся? Тут нікого нема. Спецназ Кастильо потерял ваш
Ні-ні-ні-ні-ні, це має бути щось файно. Файно, файно має бути вообще файно.
Блядь, де ти є?
Це було, блядь, охуєнно, блядь! Це було.
А, ти вже дійшов до місії, сука, поки я тут їбашуся, да?
Я її не зніс! Ну, давай розкажи, з ким ти там їбашишся?
Так от іменно, що нікого не їбашу. Я тут нікого не знайшов, я тут все облазив, тут нікого нема.
Працюємо.
Працюємо. Балат! Що йобнуло? Ти йобнув.
Да. Ну, предур.
То.
Та хто? Цивільний хто?
Цим цивільним був я. Їдем наліво. Ну. Що ти мене лупиш?
Та я не те. Блін.
Сережа, я ж знаю, де ти живеш.
Ти біля входа?
Да.
А це ти стріляєш?
Я!
<laughs> Ззаду, ззаду, ззаду.
Пізно.
О, головне, щоб було на чому летіти.
Блат.
Та що ж ти, блін, так неакуратно? Опа! Працюємо.
Працюємо, лупи. Я сигналку зніму.
Одної сигналки нема. Дякую.
Вибач. Ти попав просто під роздачу.
Сюди, сюди, на дорозі є. На дорозі, на дорозі.
Дорога вольна.
То от вони біжать за мною. Їдь сюди, за мною. Ай, блядь!
Є.
Це ти мене захуярив, є, блядь.
Я тебе?
Це що було, блядь? Це ти?
Я випадково. Да, я випадково.
Ти, блядь, заєбеш моїм випадковістю своєю.
А, блядь, це ти.
Ні, Серега, тут дороги нема.
Хто це сказав?
Я.
Підніміся.
Поки ти повернешся, я візьму завдання.
Герильеро, подойди.
Підійшов, говори.
Есть что рассказать?
Я навіть не знаю, що сказати.
Пожалуйста, помоги моей подруге Чике Нуньес. Она в такой ужасной ситуации.
На дорогу вернись.
На тебя одна надежда.
Спасибо.
Я намагаюся.
Що я понял.
Ти бачив, що я боком?
Йоп твою! Сережа, ти чув таку фразу «з тобою хоч у розвідку йди»?
Ну.
То це не про тебе.
Костік.
Що таке? А, поняв, Сережа тут дрифтує. Нема.
Я кулемет, блядь.
Так, я по-бистрому в туалет і потріщу з Михасем по телефону, а ти їдь на місію. І зроби так, щоб моє тіло до неї доїхало живим.
Юху. Все буде в акураті. А, блядь. Блядь, блядь. Такий воділа, що привіт. А, я не один такий.
Що там? Це типу ми доїхали чи нас вбили?
Все нормально, доїхали.
Чекай, але ж я був в тачці.
Я тебе висадив.
В Far Cry не можна висаджувати з тачки. Чи можна? Мені здається, чи ти мені пізди?
І всім привіт! Хочу відразу вибачитись за таку кількість матюків. Просто коли я граю сам, то я ще можу контролювати свій матюган. А коли з друзями, на жаль, ні. Але вже в наступних роликах ми будемо максимально старатися грати без матюганів. Ну і на цьому поки все. Підписуйтесь, жмякайте дзвіночка, ставте зайчики, вподобайчики. З вами був Костяха, побачимося в слідуючих відосиках. Всім пока. Давай.
Чого зверху нема кулемета?
Бо це звичайна машина.
Я не люблю звичайні ці машини.
Прикольні.
Ми задом будемо їхати до місії, да?
Так.
Поняв.
Є якісь претензії?
Ага. Так, все добре. Добре. Угу.
<laughs>
Блять, що за хуйня, блять?
Що тобі не подобається? Їдем? Їдем та їдем. Що?
Пішов ти, блять.